Всім привіт! Мене звати Аля, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вівторок. Я сьогодні вчуся, у мене цей тиждень навчання, і це останній мій тиждень <laughs> навчання. В мене офіційно ще є один тиждень, але там просто один день іспитів, і далі там ми працюємо для проєкту. Ось, ну і потім треба буде здати дуже важливий проєкт і написання та захист диплому. От. А так я вже на фінішній прямій. Так, сьогодні в нас що, дуже така пасмурна погода, нічого не хочеться робити, але треба йти на навчання. Сьогодні в мене буде, ну, в мене завжди тільки два уроки. Один урок йде 3,5 години. Ось, є вчителі, які нас можуть трошечки раніше відпустити. Ось, хтось там на 5-10 хвилин, хтось там на 30, буває і більше. Ось, це круто. Так, і сьогодні в мене, значить, який предмет? Я навіть не пам'ятаю. <laughs> Я навіть не пам'ятаю, що ми там робили. Воно якось називається, типу, gestion de masse salariale. Це прораховувати зарплатню, яку ми надаємо, потім якісь там налоги, які ми сплачуємо, ось, і щоб потім порахувати повністю, скільки нам коштує, да, компанії коштує усі люди, <laughs> які працюють. От. І потім в мене англійська, з англійською в мене буде іспит, це невеличка така презентація. Вчора я її вчила, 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 але воно просто не входило мені в голову. Типу, я постійно забувала дуже багато там фраз і все таке інше. Ось, але зараз вранці встала, навіть не читала листочок і нормально, типу, там є одне слово, яке я трошечки затупила. Але, в принципі, нормально. От, завтра в мене іспит з інформатики. Я не починала готуватися. <laughs> Ось, в нас буде два іспити з інформатики. Перший — це в Excel, ще там якась програма. І потім вже через місяць в нас буде письмовий. Капець. От, тому сьогодні буду готуватися. Я не знаю, скоріш за все, я піду в бібліотеку, бо там є комп'ютери, і я сподіваюся, що там буде та програма, яка мені потрібна. Бо на Макі її немає, і також Excel, воно відрізняється, ніж, ну, трошечки, але відрізняється, ніж коли, ну, на Windows це робиш чи на Макі. Ось такі справи.
Всім доброго вечора! <laughs> Я вже закінчила навчання, сьогодні нічого не знімала, бо забула, що я веду влог. <laughs> Ось, коротше, я після навчання пішла в бібліотеку. Ось, і вирішила там працювати, я так собі запланувала. Але це був, я готуюся до іспиту з інформатики, і я хотіла подивитися туторіали, які нам засняла наша вчителька. Я просто не можу відкрити, воно просто не завантажується там. Тому я трошки повторила там один з матеріалів. Оскар там бушує. Ось, і цей. Подивіться, що він робить. Оскар, ти що там порядки наводиш? Ти диви, що робить. Ось, і інше я не змогла зробити, тому я там посиділа всього-навсього десь 20 хвилин. Прийшла додому, погуляла з Оскаром. Зараз буду робити дві інші. В нас взагалі три теми. Ось, ще буде, типу, іспит ІПІКС, але я к ньому навіть готуватися не буду. Ось, і так. Такі справи. Не знаю. А, і ще новина. Сьогодні я здавала презентацію усну, так, з англійської, і дізналася, що в п'ятницю в нас ще буде один іспит з англійської мови. Письмовий і теж презентація. Ось. Обожнюю. І це незважаючи на те, що на завтра в нас іспит, на завтра нам теж задали домашку з англійської, сьогодні. <laughs> От. І післязавтра треба мені дещо зробити по проєкту одному. І в п'ятницю додали оцей іспит. Я в шоці. Я не знаю, як я це все буду робити, але нічого страшного. Впораємося. Зараз взяла собі напій. Буду пити і готуватися до іспиту. Що я хочу вам сказати? Що то була проблема не з Wi-Fi. <laughs> І що просто туторіали, які нам знімала вчителька, вони просто не працюють, вони не відкриваються, просто жодного. Тому я зараз просто дивилася туторіали з Ютубу. Я навіть не можу це все зараз продивитися, бо попрактикувати, бо в мене Mac, і типу на Mac я не можу нічого робити. Ось такі справи. Зараз швиденько зроблю цей домашку з англійської і піду їсточки.
Я закінчила навчання, в мене як цей <laughs> лампочка над головою. Зараз буду вечеряти. Макс не зі мною сьогодні. От, Макс поїхав по роботі. Ось, ой. У мене тут є тівтєльки, які ми з Максом робили самі. Ну, вони, правда, заморозилися отак от у мене. І вийшли такі маленькі котлетки. <laughs> Ось, так що будуть в мене котлетки і салатик, я думаю. А може ще в мене є якісь такі. У мене ще є отаке пюре з батата. От. Всім доброго раночку! Сьогодні в нас середа вже. <laughs> От сьогодні в мене ще один іспит з інформатики після обіду. Вчора я все ж таки подивилася різні туторіали на Ютубі. Не знаю, чи допоможе це мені чи ні. Ось. Тому не можу сказати, що я прям 100% готова до цього іспиту. Мабуть, десь 20%. От, подивимося, що буде сьогодні. <laughs> А сьогодні вранці, це після обіду, а сьогодні вранці в мене англійська. Це буде просто звичайний урок, бо наступний іспит у нас в п'ятницю. Такі справи. Дуже інтенсивні дні. Досить тепла погода сьогодні, але дощить трошки. Все мокре. От, але погода класна, мені подобається. Не жарко, ні холодно. Супер.
Ну що, я закінчила навчання на сьогодні. В мене був іспит з інформатики. Ось в нас було дві частини. Перша частина — це по нашому уроку, і друга частина — це по сертифікації PIX. Це здають усі випускники вищих закладів. Тобто, коли я була в БТС, то я теж здавала цей сертифікат. Це теж щось стосується інформатики, але це там ще можуть бути питання, типу, знайдіть, коли там обновлювалася Вікіпедія останній раз, чи хто оновлював Вікіпедію у 2016 році. Ось, ну, дуже багато таких питань, і бувають такі питання, на які ти, ну, я просто не могла. Я взагалі погано шарю в цьому, все, що стосується інформатики. Ну, ось. А тут, ну, це піпець. <laughs> Але я не дуже сильно переймалася, бо я знаю, що все одно я наберу прохідний бал, і, типу, я отримую цей сертифікат, яким я користуватися потім не буду. Це просто щоб здати, ну, просто здача сертифікату і все. Я, до речі, здала на 470 балів. <laughs> Ось, я не знаю, чи це класно, чи це погано. Скоріше за все погано, бо я, ну, дуже багато питань, я просто не могла відповісти. І було дуже багато запитань, типу, коли я була впевнена, що я нормально зробила, і воно не працювало просто там в Excel. Ось, коротше, не знаю. Ладно, все, воно закінчено і закінчено, на тому класно. Ось, а по навчанню, не знаю, є речі, в яких я не впевнена, є речі, які я не зробила. Ось, але я намагалася, зробила все, що могла. От, тому, в принципі, нормально. Я думаю, що, ну, прохідний бал я точно, точно набрала. Ну, ось. Зараз чекаю на Макса, він за мною заїде, він їхав додому і сказав, що може по дорозі за мною заїхати, тому чекаю.
Всім доброго раночку! Сьогодні в нас четвер. Я вже прямую на навчання. Сьогодні в мене що за розкладом? Першим уроком в мене буде проєкт. Це урок для того, щоб ми зустрілися з вчителем, який веде цей проєкт. Ми йому показали, як ми вже продвинулися, щоб він дав якісь поради, що може зробити якісь вправки, як продовжити цей проєкт. І на цьому все. Ось, щодо проєкту розповім потім, бо зараз тяжко бігти на автобус і розмовляти. Ось, зазвичай, коли ти поспілкувався з вчителем, там буквально десь 5 хвилиночок, хтось більше, хтось менше, то можна йти. Я сподіваюся, що ми сьогодні підемо раніше і, може бути, в мене навіть буде час повернутися додому. Бо потім, після обіду, в мене французька. Я не знаю, нам додали французьку мову, типу, ми вивчаємо там граматику, все таке інше. Ну, типу, мені як нікому це потрібно, напевно, але просто ми вже вивчаємо рівень, типу, для них, а не для мене. <laughs> Я ще десь отут на французькій, розумієте? Дуже, ну, дуже високий. Але в мене навіть бувають правильні відповіді, тому нормально. <laughs> Ось. Так. Такі справи, тому... Ось, а проєкт я тільки вчора його зробила ввечері. <laughs> Ну, не весь, я продовжила роботу, яку мені потрібно було зробити. Не знаю, подивимося, правильно чи ні. <laughs> Такі справи. Ой, сонечко світить. 9 година, а я вже закінчила. <laughs> Я знала, що це буде дуже швидко. Ось, тим паче я перша, бо коли ти поспілкувався з вчителем, ти можеш вже йти. І я перша встала, <laughs> я була готова. Ось, і швиденько встала і пішла к вчителю, перша з ним поспілкувалася. Ось, по проєкту. По проєкту все шикарно, він мені сказав, що я молодець. Ось, нас оцінюють так само по Тому, як ми продвигаємося так в проєкті. Ось він сказав, що все супер класно, я дуже щаслива. <laughs> От, незважаючи на те, що, ну, типу, я не сильно там над цим працювала, тобто я використала прям, ну, мінімум ресурсів на це, і все одно вийшла класна робота. Ось, сподіваюся, що так далі все буде йти. Ось, і зараз подзвонила Максу, Макс за мною заїде, і ми поїдемо додому. Я така щаслива, це так класно. <laughs> От. Ну, але в мене після обіду будуть уроки. Ось, через десь, в мене є 4 години десь. <laughs> Супер. Ось, я закінчила ще раніше, я закінчила о 8:50, але одна дівчинка, вона там до мене підійшла і почала питати, типу, ну, по проєкту вона там не дуже добре розуміла, як що робити, попросила пораду якусь, от. Ну, і ми з нею поспілкувалися по її проєкту, і зараз все, я йду додому. Бачите, який міст? <laughs> Це, до речі, міст, на якому тільки велосипеди. Можна там пішки йти, але я <laughs> не слухаюся. <laughs> І автобуси. Ось тут автобуси, і там, типу, автобусна зупинка. Ось, і ось це парковка. Сюди можна приїхати на своїй машині, залишити її тут на парковці. Якщо у вас є абонемент на рік на автобуси, то безкоштовна тут зупинка, якщо вдень, вночі вона платна. Ось, сідаєте ось тут на автобус і їдете, типу, в якесь місце, типу в Марсель, ну, такі города, такі міста, які дуже близько тут. Ось, дуже, дуже зручно, коли ти працюєш десь за містом. Ось, і воно знаходиться прямо біля нашого універу, мій універ ось там, через місточок. <laughs> І, ну, є люди, які полишають тут, мої однокласники, машину, в них є оця картка і, типу, можна припаркуватися безкоштовно. І тут, ну, буквально 5 хвилиночок, і ми в універі. Ми вже повернулися додому. Я зробила собі невеличкий перекус, так як сьогодні вранці я не снідала, є змога поснідати. Коротше, ось у мене тут бутерброд з намазкою і полуничка. Що хотіла вам сказати. Зараз, напевно, помонтую відео.
І потім, якщо буде час, а він буде, я так думаю, <laughs> то я позаймаюся англійською, бо завтра в мене іспит, в мене буде, там треба вивчити слова, і на цьому, в принципі, все. А ще мені вчителька надіслала якийсь сайт, де я можу потренуватися з артиклями. Бо в мене артиклі — це проблема. І в французькій вже більш-менш, а ось в англійській я зовсім не розумію, де там the, де там е, де там що там щось. <laughs> Ось тому вчителька сказала, що, типу, ну, мені треба ось тут трошечки більше позайматися. Тому позаймаюся цим. І вам покажу, що за сайт. Може, вам теж буде цікаво. Все. Я вже змонтувала відео, вивчила слова з англійської. <laughs> У мене зараз навіть залишився час, тому буду читати книжку. В мене тут Оскар сидить, грається.
І так мамина бубочка. Мамина солоденька собака така. Мамина собака солоденька. А ти гарний хлопчик, що тут тебе? <laughs> Що тут тебе? Даш мені? Даш? Даш? <laughs>
Зараз буду сідати обідати. У мене тут два яйця і одне розтеклося, поки я його накладувала, і котлетки. Всім привіт! Доброго раночку. Сьогодні у нас нарешті п'ятниця. Я ще ніколи так не чекала, напевно, на п'ятницю, як зараз. Зараз буду фарбуватися і трошки поспілкуюся з вами. Сьогодні в мене два іспити. Сьогодні вранці в мене іспит з англійської, вчора ввечері я готувалася, але це нереально підготуватися досконально, бо ми не знаємо, що впаде. Тобто це ти просто приходиш, в нас вона розіб'є по групах, потім вона нам дасть тему за 15 хвилин до кожній групі, що, наприклад, в нас буде мітинг, типу ми всі робочі, в нас буде professional meeting, ось, і ми там будемо якусь тему обговорювати. І там десь 15 хвилин ми повинні обговорювати ось цю тему на англійській мові. Ось це досить складно, бо якщо в тебе немає словарного якогось запасу, якщо ти не знаєш, ну, чи тобі некомфортно розмовляти з іншими людьми, особливо на англійській, чи є люди, які намагаються перетягти цю одіяло на себе і розмовляють більше, і не дають людям, яких, ну, якась не досить таки високий рівень англійської мови, тобто не дають показати себе. <coughs> Коротше, це дуже сильно залежить від того, з ким будеш в групі. Ось, в принципі, в мене нормально з англійською, я зможу якось вивести, але, ну, все ж таки я не хочу потрапити з людьми, з якими мені складно працювати, тобто складно спілкуватися. Чи ось такі люди, які, ну, такі, знаєте, типу, вискочки, яким треба триндіть і триндіть. От, такі справи. Але навіть якщо так і буде, ну і фіг з ним. <laughs> От, і потім у нас буде письмова частина, там ми будемо писати репорт, так? По цій же ж темі, тобто, що ми обговорювали, що з'ясували і все таке інше. Це так складно фарбуватися і розмовляти. <laughs> Ось, і потім після обіду в мене ще один іспит з французької мови. Ось, французька в нас була вчора, і сьогодні вже іспит. Ось. Але до цього тут ще менше, типу, ти не можеш якось підготуватися, нам треба буде писати дисертацію на якусь вільну тему, яку вона нам дасть. І все. Єдине, що я можу, так це, типу, форму написання. <laughs> Ось, а так, якщо ти впадеш на якусь тему, на яку, ну, не можна нічого просто розповісти, то я навіть не знаю, що я там буду писати. Ось такі справи. Я вже трошки нервую, стресую. Такі справи, ладно, я вже трошечки запізнююся, навіть волосся не дуже посушила. І йду гуляти з Оскаром. Я закінчила! <laughs> Я вже давно закінчила, я вже вдома побувала годинку, з Оскаром погуляла. І зараз з Максом приїхали в магазин, бо в нас у Оскара закінчився корм. Ми зазвичай купляємо корм в спеціалізованому зоомагазині. Ось там у нас є картка, ось, і там у нас типу знижки деколи. Ну, там зазвичай завжди знижки нам дають, бо в нас картка. Ось, там, типу, так, ну, 5%, але все одно приємно.
5%.
Ось.
І там трошечки навіть дешевше виходить, ніж купляти в звичайному магазині. Ось. Бо в нас Оскар їсть краще за нас з Максом разом взятих. Це щось таке. Ми йому корм натуральний купляємо. Дорогий, щоб собачка гарно їла. Була жива, здорова. Ось, бо коли ми його взяли, він зовсім не їв корм, бо він, ну, його кормили зі стола, і отак от він і їв. Ось. Йому було дуже важко перейти на, ну, нормальну, правильну їжу. Ось, ми йому змішували з консервою іноді, щоб якось він їв. Ось, потім він почав непогано їсти, і після того, як ми його кастрували, то він тепер з'їдає миску, ну, от я насипала, він одразу її з'їв. Такого в нас раніше не було. Так, що ми маємо? Ось такі корма є. Ось, ми ось такий зазвичай беремо з Данди.
Это мака не его.
Ну, це пуле, курка, а ми беремо...
Это потому что био, я не в том районе.
А, бо ж тут навіть район біо для собак є. <laughs>
Я не знаю, где она.
Нема того, який ми беремо зазвичай. Ладно, візьмемо такого, може йому не сподобається ось цей.
Да,
Ось ми беремо ось такі йому для зубів. Чистілка. <laughs> Бачите, для супер маленьких собачок. Скільки воно коштує?
4,85.
Це ось ця, ні? Ну, не зрозуміло.
Ну, все в районе 4 евро.
А.
Ну, дай сканировать, посмотрим. 4,89.
Ну, ось 4,89.
А вкусняшка есть уже такая?
Ну, в нього бісквітики є.
Ну, такая долго еще играющая.
Якийсь ось бекон твіст є.
У нас он ходит не вкусный.
<laughs> Коротше, ми провели в цьому районі, я не знаю, скільки хвилин.
У меня уже рук нет, так что.
Шукали якусь цю вкусняшку, обрали ось таку з цим. Така довгограюча. Оскару він у нас, ну, трошки більше 5 кілограм. Йому можна одну-дві штучки, але воно, бачите, на воду пробиває. Ну, ми йому, ну, не кожен день таке даємо. Коротше, ми зараз їхали на машині. Ой, ви тьотю забили.
Просто машина поїхала, а жіночку не забрали, і вона біжить за машиною. Коротше, зараз їхали вже в нашому маленькому містечку. І цей. Бачимо, знов той песик біжить, якого ми бачили. Пам'ятаєте, я вам в минулому відео розповідала про те, що ми знайшли песика. Ось, але ми його не змогли піймати. І ось він зараз біжить собі по місту, знов туди, знов біжить туди, куди він у той раз біжав, коли від нас цей. І з нашийником вже бігає. Тому я думаю, що він просто гуляє по вулицях і потім приходить, да, сам і просто гуляє так дитина. Уявляєте, я його хотіла собі додому забрати. Я думаю, що якщо б, ну, вони ж спохватилися б, і, типу, він додому не прийшов, а я б розклеїла ці штучки, типу, знайшлася собака. Мені б сказали, ти що, дурочка чи що? Хотіла чиюсь собаку додому забрати. Ну, а що б ви зробили? Ну, типу, я переживала за песика, я б свою дитину не відпустила отак от гуляти. Вони ж не знають, на яку Алю він натрапить, яка захоче його додому забрати. Це піпець. Смішно.